Заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Від осені шлю я вітання і маю такі побажання, щоб у новому навчальному році відкриття вас чекало на кожному кроці. Нумо, дівчата і хлоп'ята, початок навчання разом святкувати. Ну що ж, давайте спочатку з вами привітаємось. А які ж бувають привітання? Так, доброго ранку, добрий день, добрий вечір, привіт, здравствуйте. Здоровенькі були. Діточки, коли ми з вами вітаємось, ми бажаємо один одному добра та здоров'я. Тому так важливо завжди вітатися. Ну що ж, скажіть мені, будь ласка, яка ж настала пора року? Так, зараз у нас пора року осінь. А які місяці осені ви знаєте? Вересень, жовтень, листопад. Повторимо ще раз. Вересень, жовтень, листопад. А зараз у нас з вами який місяць осені? Так, саме перший – вересень. Ну що ж, давайте з вами послухаємо, які ознаки осені ми будемо спостерігати у природі у цю пору.
Вересень – перший місяць осені. Вереснева погода не така спекотна. Температура повітря стає нижчою. Сонечко не піднімається вже так високо, тому не прогріває гарно землю. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Менше часу залишається на прогулянку ввечері. Вже частіше дні стають похмурі та дощові, особливо в жовтні. На вулиці холодніше і холодніше, а одяг треба одягати все тепліший. Листя на деревах змінюють свій колір, і з кожним днем все більше опалого та сухого листя ми бачимо під ногами.
Достигають фрукти та овочі, які можна побачити в садочках, на городах. Вересень – місяць найбільшого збору урожаю. Цілі вихідні люди трудяться на городах та дачах, щоб зібрати повні відра, корзини та мішки поживної смакоти. У тваринному світі також відбуваються зміни. Такі пташки, як ластівки, лелеки, журавлі, збираються великими зграями для відльоту в теплі краї. Мишки запасаються зерном та насінням, яке зберігають у нірках. Їжачки і ведмеді наїдають боки, скоро будуть лягати в зимову сплячку. А білочка-трудівниця стрибає з гілочки на гілочку, шукає шишки, збирає жолуді, горішки та ховає дупло.
А зараз, діточки, я вам пропоную показати за допомогою рук, як іде дощ. Треба постукати по столу. Як шелестить листя. Потираємо долоньки. Як ми йдемо через калюжу. Як ми біжимо через калюжу? Швиденько плескаємо. Так, ну а тепер ви самостійно це зробіть. Як йде дощик? Як шелестить листячко? Як ми йдемо через калюжу? Як ми біжимо через калюжу? Так, добре. Зараз ми з вами вивчимо віршик, який називається «Вересень». До морозів ще далеко, ще у зелені весь ліс, та за море вже лелека тепле літечко поніс. Повторимо. До морозів ще далеко, ще у зелені весь ліс, та за море вже лелека тепле літечко поніс. І ще разочок разом з вами. До морозів ще далеко, ще у зелені весь ліс, та за море вже лелека тепле літечко поніс.
Ну що ж, давайте з вами трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу. Іншу сторону. Поклали долоньки на очі, помасажували. Добре, як приємно. Тепер давайте подивимось з вами на цю картину. Хто на ній зображений? Так, на ній зображен хлопчик та дівчинка. А куди вони йдуть? Хлопчик і дівчинка йдуть до школи. А що у дітей за спиною? Так, у них за спиною рюкзак або ранець чи портфель. А навіщо ця сумка дітям? Так, що вони там носять? Вони носять в ній книги, підручники, пенал та різні шкільні приналежності. А як назвати цього хлопчика і дівчинку одним словом? Так, це учні або школярі, тому що вони йдуть до школи. Давайте спробуємо з вами відгадати загадки на тему «Шкільне приладдя». Так, перша у нас загадка. Якщо ти його оточиш, намалюєш все, що хочеш. Сонце, море, гори, пляж. Що це, дітки? Так, це олівець або олівці. Якщо їй роботу даси, даремно трудився олівець. Так, це у нас гумка або ластик. Свою косу без побоювання вона вмочує у фарбу, потім пофарбованою кіскою в альбомі водить по сторінці. Що це? Так, це у нас пензлик.
У цій вузенькій коробці ти знайдеш олівці, ручки, пір'я, скріпки, кнопки, що завгодно для душі. Що це? Так, це пенал. Ну, бо, дітки, відгадайте. Всім дорослим і малим всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це нас вчить розуму і мовчить? Так, це у нас книга. Хто я, якщо прямота головна моя риса? Так, це лінійка. Листи у неї білі-білі, вони не падають з гілок. На них я роблю помилки серед смужок і клітин. Так, це у нас зошит. Я весь світ зліпити готовий. Будинок, машину, двох котів. Я сьогодні володар. У мене є. Так, пластилин. Добре. Ну що ж, давайте згадаємо всі шкільні приладдя. Це у нас олівці, гумка, фарби, пензлик, лінійка, книга, зошит, пенал, пластилин, ножиці, кольоровий папір та інші. Це все, що нам пригодиться, коли ми підемо з вами до школи. Ну що ж, про що ми сьогодні з вами говорили? Ми говорили про осінь. А як називають дітей, які відвідують школу? Так, це школярі або учні. Сумка учня – це ранець або рюкзак. Які шкільні приналежності ви знаєте? Олівці, гумка, пенал, лінійка, фарби, пластилин та інші. Молодці! Я дуже вам дякую за те, що ви слухали мене уважно, що ви були на моєму занятті. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!